Верховна Рада ухвалила закон про збільшення штрафів для військовозобов'язаних. Як же це торкнеться тих чоловіків, які наразі перебувають за кордоном? Обговоримо в деталях і навіть розвіємо міфи. А на екрані незмінно ваш юрист Андрій Ставнюк. Поїхали! Суттєві зміни у новому законі стосуються розмірів штрафів. Вони бувають різних видів, але до чоловіків за кордоном можливо застосувати лише один, а саме порушення правил військового обліку. Покарання передбачене статтею 210 КУпАП. Якщо не оновити свої дані після 18 травня, можливо очікувати постанову по цій статті. Якщо раніше правопорушнику призначали штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень і тільки під підпис, тобто, щоб притягнути військовозобов'язаного до відповідальності, необхідно було скласти протокол про правопорушення у присутності особи. Тепер же на нас чекають реформи. Суми штрафів складатимуть від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень, але головне – введена можливість заочних штрафів, оскільки протокол складати більше не треба. Достатньо, щоб представник ТЦК, сидячи в кабінеті, виніс постанову про притягнення до відповідальності та накладення штрафу без суду, оцінки доказів і присутності ухилянта. Таким чином, якщо особа не оновить свої дані, ТЦК вносить постанову про накладення штрафу без протоколу. Після чого, якщо штраф не буде сплачено протягом 15 днів, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби, яка вже внесе чоловіка до єдиного реєстру боржників, що призведе до неможливості продавати нерухомість і блокуванню банківських рахунків. Існує міф, що чоловіка штрафуватимуть кожен день по 25 тисяч гривень, якщо не оновити дані. Це неможливо, оскільки за одне правопорушення може бути тільки одне покарання і ніяк інакше. Принцип non bis in idem закріплено у 61 статті Конституції України, але виникає дискусійне запитання. Річ у тім, що чоловіки, які не оновили свої дані, зобов'язані уточнити їх протягом 60 днів після початку або продовження мобілізації. Мобілізацію президент продовжує кожні 90 днів, а отже кожні 90 днів ухилянт скоює нове правопорушення. Можливо припустити, що штраф у 25 тисяч 500 гривень доведеться сплачувати раз у квартал. Чи дійсно будуть регулярно штрафувати? Побачимо. Поки це теорія і робити висновки зарано. Хтось бачить для себе вирішення проблеми шляхом розпродажу нерухомого майна на території України, але консульські послуги для військовозобов'язаних за кордоном заблокували, а значить, консульську довіреність зробити неможливо.
Але є вихід, і саме в цьому я можу бути корисний, оскільки надаю послуги під ключ по підготовці довіреностей за кордоном. Я готую текст довіреності для клієнта українською мовою і через бюро перекладів перекладаю текст на мову країни знаходження. Де б мій клієнт не знаходився, достатньо навідатись до місцевого нотаріуса з цим текстом і посвідчити довіреність. Іноді апостилювати і надіслати оригінал мені в Україну. Це все. Далі вже в Україні мої перекладачі перекладуть весь текст на українську мову і засвідчать переклад. Після цього довіреність готова до використання на угодах. Контактний номер для зв'язку і прайс-лист вказано в описі під відео. До речі, часто питають, що буде далі, і ми з правниками обговорювали найгірший сценарій, який вже мав застосування у інших країнах. Наприклад, саме після блокування консульських послуг наказом 2023 року у Білорусі заборонили проводити угоди по довіреностям, виданим за кордоном. У нас в Україні поки все ще можливі угоди по довіреностям, але заборонити їх достатньо одним розпорядженням. І наостанок хочу повторити, процедуру по видачі повісток не змінили, їх можливо видати лише під підпис, тому і видати повістку або притягнути до відповідальності чоловіка за кордоном за ухилення від повістки неможливо, оскільки повістка не може бути належно врученою. На цьому все. Якщо залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Розкажіть, чи ви припускаєте блокування угод по довіреностям на території України? І, звісно, я буду вдячний за лайк та підписку на цей канал, якщо відео було цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі!